Лінія Сталіна – ланцюг оборонних укріплень уздовж державного кордону С Р С Р від Карельського перешейка до берегів Чорного моря. Дана система укріплень одержала неофіційну назву «Лінія Сталіна». Вона складалася з двадцяти трьох укріплених районів, що включали більше чотирьох тисяч довгострокових вогняних точок – дотів. Це був могутній залізобетонний заслін завдовжки тисячу двісті кілометрів. Спочатку було тринадцять, а потім ще вісім укріплених районів уздовж західних рубежів Радянського Союзу. Будівництво перших тринадцяти укріпрайонів почалося у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Карельський, Кінгісеппський, Псковський, Полоцький, Мінський, Мозирський, Коростенський, Київський, Новоград-Волинський, Летичівський, Могильов-Подільський, Рибницький, Тираспольський укріпрайони. Одним з найграндіозніших фортифікаційних ансамблів є історико-культурний комплекс «Лінія Сталіна», що знаходиться на території Республіки Білорусь. Він був створений до шістдесятиріччя перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні за ініціативою Добродійного фонду «Пам'ять Афгана» при підтримці президента Республіки Білорусь. Історико-культурний комплекс «Лінія Сталіна» є військово-історичним музеєм «Просто неба». Історичну основу музею складають доти Мінського укріпрайону. Саме там нещодавно побував дослідник Коростенщини, військовий історик Сергій Гераймович.
В рамках спільної поїздки, яка відбулася за участі Київського клубу дослідників укріплених районів і білоруських фортифікаторів, значить, у нас відбулася зустріч в місті Заславль, це Білорусія, де знаходиться е, ну, практично єдиний діючий на сьогодні музей військової фортифікації двадцятого століття, а саме так називаємо меморіальний комплекс «Лінія Сталіна», де відновлено декілька об'єктів е, довгочасних огневих споруд, які на сьогоднішній день є повністю музифіцировані, приведені до такого стану, куди можна приводити гостей. Чому цікава ця була поїздка для нас? Тому що е, наш військовий історичний комплекс «Скеля» також відноситься до, до об'єктів фортифікації цього ж періоду. І надзвичайно цікаво було вивчити досвід, подивитися, як це зроблено у їх, і взагалі як іде процес залучення туристів і залучення громадськості, молоді до таких музеїв. В ході візиту ми побачили практично все, що могли побачити, тому що музей досить великий, велику займає територію. В свій час він дуже потужно фінансувався з боку держави. На сьогоднішній день музей вийшов на такий рівень, що він самодостатній і фінансується вже на як самоокупаємості, як колись казали. От. І вважаю, що вони досягли своєї мети. Дуже гарно все зроблено, надзвичайно потужно розвинута система, значить, роботи з туристами. Наприклад, такі цікаві речі, які, в принципі, Є чому і навчитись у нас, це можливість постріляти зі, з так називаємої холостої зброї, тобто або можливість покататись на якихось зразках військової техніки. Але найбільше для мене цікаво було те, що об'єкти військової фортифікації були приведені до того стану аутентичного, яким вони були в той час. І екскурсоводи, які проводять екскурсії, вони були одягнуті в форму іменно того часу, і вони надзвичайно цікаво і виглядають, і під час того, як проводять, вони дійсно такі поринають в ті, в ті дні, і люди, і я особисто якби відчув це, що надзвичайно цікаво, коли дійсно по таким утаємниченим об'єктам водить людина ще в старій формі, воно викликає такий найбільший інтерес якби, і ще більшу цікавість. А також хотілося б зауважити, що вони зробили великий такий крок в тому, що відпрацьовано дуже багато різного роду сувенірів, друкованої продукції, яку можна придбати на місці. Ну, я вважаю, що цей досвід є дуже цікавим і дуже позитивним для нас, тому що впевнений, що місто Коростеню є що розвивати в даній галузі, особливо, я кажу, військово-історичний комплекс «Скеля» у нас входить якби в ряд таких пам'яток історії, які є унікальними як для України, так і для всього колишнього Радянського Союзу. І тому ми гідно можемо приймати гостей і розвивати туристичну галузь в тому числі. У нас сьогодні відбувається такий трошки нахил в сторону більш старої фортифікації, тобто замків, фортець якісь. Що стосується скелі, то я думаю, над цим питанням треба працювати. Тим більше в Україні на сьогодні є організації і фонди, які також зацікавлені в музифікації і розвитку тих так називаємих пам'яток історії, особливо таких, як і наш об'єкт. Але для цього треба працювати іменно в інформаційній сфері, тобто більше писати, більше, ще, як кажуть, докучати своїми питаннями. Я думаю, рано чи пізно воно отримує свою підтримку.